Усім миру та добра, друзі! Мене звати Арсеній. Радий, що ви завітали на мій канал. Сьогодні я зніму відео про господарство, але, як обіцяв, зніму для вас таке відео. Сьогодні 18 червня, година дня, перша година дня. Ось, і, як обіцяв, зніму відео про як я роблю кондиціонер для кролів. Дивіться, в мене два кролика. Беру звичайну пляшку, наприклад, з якогось газованого напою, лимонада, щось так, з води можна. Ось, ну, таку пляшку. Ось, друзі, беру, ну, її, звісно, трішки треба обмити. Потім в цю пляшку набираю холодної води, ну, з-під крану можна набрати. От коли воно вже все чисте, ну, набрати води і холодної, і витерти цю воду, щоб не примерзло в морозильній камері, тому що я беру ці пляшки в морозильну камеру потім. І, наприклад, сьогодні о 7:30 я їх туди поклав, а зараз 12:50. Чи навіть о 7:00. Ось, друзі. Тому я кладу, дивіться, як воно працює. Беру кролика, ну, сюди до кролика. Ой, боже, воду, ну, що це таке? Треба дати зараз. Ось беру кролика, і він, дивіться. І знаєте, як буде працювати? Оце він холодний, ця пляшка ще. Ось. А їм спекотно, то вони будуть так, ну, так притулятись до неї. І буде їм не спекотно. Уже з 2022 року таке роблю. І вони цим користуються. Зараз спека 25 градусів. Тому і таке пекуче сонце зараз. Воно прям стоїть ось так зверху, прям світить сюди, на господарство, на двір сюди. Ось і цей так само. Зараз заміню воду, сьогодні давав, а вони... Той перевернув або випив вже. Ось. Отакий метод. Ось так я придумав. І дуже і користуюсь. Ось, ось курочки теж кудись сховались в тінь, тому що прямо сонце сюди протрапляє. Ви кудись пішли б, знаєте куди? Можливо, ви б краще пішли от сюди, тут затіночок. Так, курочки деякі тут є.
Ось, друзі, тому у кого є кролі, раджу спробувати такий кондиціонер називаю. Ось. Як у вас справи? В мене все добре. Дякую, у нас 3031 підписник уже. Так. Так, ідіть, ідіть сюди, кури. Ну, тому що спека зараз, там сонце світить, то хай трішки побудуть тут. Чому ці на цій спеці, на цій спеці бути? Ось. Хай побудуть тут, тут якось затіночок, а там немає затінку. Ну, трішки під клітками. Але тут краще, звісно. Може, знесли вже якесь яйце сьогодні яйце? Ага, дивіться. Уже два є. І тут золотиста курочка, так звати її, породи суперфалькон, несеться. Ну, хай несеться, не будемо заважати їй. Але, як зазвичай, сюди прибігли вже. Ось. От думають, щось таке приніс їм. Скільки зараз? Котра година? Ще ні. А, тут картопля є. Боже, що ви наробили? Її повигрібали. От бешкетниці тут мої. Понаробляли тут справ. Поки не було вдома. І це десь за 6 годин вже щось таке наробили, повигрібали. Ось, пийте воду, воду пийте, водичку. Зараз всім спекотно. О, а. Чорноголівка залетіла сюди теж. Ось іди нестись, тут є гніздо. Ну чого? Ну чого ви саме на це гніздо сюди? Ну ви подивіться. Не заважай їй нестись. Ой, заважає. Так, друзі. Ось таке відео. Ну, дивіться, як взагалі хмаринок десь там. А тут таке чисте небо і сонце теж. Дивіться, одне сонце. Прямо тут стоїть. Так, прямо над подвір'ям тут. Тому дуже спекотно. В тіні, напевно, 25, а тут на сонці, я не знаю, десь 29 може, чи скільки. Це дуже спекотно. Ось. Я бажаю всім добра, миру. Дякую, що подивилися. Сподіваюсь, що ці кондиціонери вам знадобляться. Тому не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал. Мені дуже приємно. Дякую вам.